Мене звати Ян, я почав свій шлях в Луні, в DSL років десь 11 тому. Мене мама взагалі віднесла на танці, можна сказати. Я був дуже активний, дуже рухливий, і мама така, типу, чого б мені не піти на танці? Принесла вона мене до Олесі Тракнової. Це був хіп-хоп, такі, типу, дитяча група. Мені дуже подобалося, я, знову ж таки, був дуже рухливий, дуже подобалось танцювати. Потім перейшов до Дашки Денс, протанцював в неї 7 років. Дуже такий довгий шлях, дуже дякую їй, бо вона дала величезну базу і взагалі таку величезну нагромадження інформації, що допомогла мені в майбутньому. Там я танцював хіп-хоп, а надалі трошки перейшло до джаз-фанку. Того танцював дуже багато різних стилей. Після Дашки Денс я перейшов до Нікіти. Це було десь років 4 тому. За цей час багато чого відбулось. Ми з'їздили з Парадоксом в Америку, представляли Україну. Знімався в кліпах саме з Парадоксом Парфенюка, танцював з Яктаком, з різними взагалі артистами. І саме завдяки Нікіті, бо він дав такий дуже великий поштовх мене до кар'єри як типу танцюриста і взагалі артиста. Познайомився саме за цей час з Данією Дімехіним, дуже класний постановщик, режисер, взагалі хореограф. І саме завдяки ньому зміг попасти на дитяче Євробачення. Я вже був там двічі. Перший це був просто нацвідбір в Дениса Грищука, і вдруге я був в Артема Котенка і представляв Україну у Мадриді на фіналі, де ми отримали третє місце. Саме з Данією Дімехіним мене познайомив Нікіта, тому, знову ж таки, дуже дякую всім моїм педагогам, всім моїм хореографам, бо вони дали мені дуже велике нагромадження інформації, котру я зараз використовую і буду посилювати в майбутньому. Також хочу помітити от Максим Калінін. Про нього розповідав Берс, я теж в нього займався, теж років 11, це брейкінг, акробатика. Саме через нього я вмію сальтушки, всякі там флаї, ні, твісти не вмію, на жаль. От. Дуже багато різних стилів вивчив, всяких рухів, саме завдяки DSL. Зараз в мене такий вийшов поштовх після дитячого Євробачення моєї, можна сказати, кар'єри. Я почав розвивати TikTok, того я тепер популярний. І тому дуже дякую всім педагогам, всім людям, котрі мене оточують, саме з DSL, не з DSL. От бачите, скільки крутих людей в нас взагалі з Луни виростають крутими такими. От Берс, Катя Ткач. Тому дякую.